Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane 3 2010 року виготовлення з двигуном 1,5 DCI. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось масляний фільтр. Будемо міняти його. Фірма Mahle. Це німецька відома фірма, яка є постачальником навіть заводських деталей, тобто з заводу вони встановлюються і на цей автомобіль, і на інші. Ось тут Mahle Knecht називається фірма, каталожний номер, фільтр масляний. Така фірмова упаковочка. Тут якісь написи там, можливо, комусь необхідні. Так, відкриваємо. Тут у даного автомобіля такий металевий картридж фільтруючий. Ось так він виглядає. Невеликий, маленький. Ну, як у всіх цих фільтрів, тут прокладочка і всередині там фільтруючий елемент. Зараз його трохи не видно. Тут ось все написано. Фірма, фірма, каталожний номер. Отак. Для заміни фільтру відкриваємо капот. Можна спробувати зверху, тобто звідси, або з ями. Там вже будете дивитися, як вам зручніше. Я зараз покажу, де він знаходиться. Тут не дуже видно, щоб його показати. Ось, бачите, ось це чорне, це його нижня частина, тобто кришка. Ось він якось, як вам сказати, ось якщо порівнювати з новим, я вам просто покажу, як він там знаходиться, то він ось приблизно ось так вкручується. Тобто, звісно, незручно тут, але якось так. Отже, зараз будемо відкручувати його знизу. Вам просто звідси будемо показувати, як це робиться. Зараз. Ось навів фокус на фільтр. І ось помічник знизу з ями автомобіля підліз і крутить проти часової стрілки. Ось приблизно ось так. Там, можливо, трохи потече мастило, тому підготуйте якісь ганчірки, щоб це витерти, щоб на вас не потекло. Ну і, звісно, бажано це все робити в перчатках, рукавицях. Ось. Ось місце. Спробую вам показати місце, де він вставляється, накручується. Тут, звісно, незручно. Ось бачите, все закриває патрубки. Ну, вон приблизно там. Ось так.
А ось це вже старий фільтр, який ми витягли. Бачите, у дизеля специфічний такий колір мастила, стає темний, дуже темно-коричневий. Або навіть чорний, можна сказати. Але він насправді коричневий. Ось такий ось. Стояв тут фільтр Bosch. Тепер буде стояти Mahle Knecht. Там все протираємо, щоб не було ніяких залишків старого брудного мастила, ну і, можливо, якогось пилу або бруду, який ми може туди потрапити, поки це місце відкрите. Тепер беремо наш новий фільтр і готуємо його до встановлення. Знімаємо захисну плівочку цю. Ось такий він гарний. Всередині можна трохи побачити якийсь фільтруючий елемент. Тут бажано ось цю резинку змастити трохи, щоб при накручуванні, ну, як резина до металу, щоб вона більш, як би сказати, не було перекосів у цієї резинки, тому що може її трохи закусити. Трохи змастили. Наливати в фільтр масло не будемо, тому що він в перевернутому стані і поки ми будемо встановлювати, воно все на нас і витече. Ось потрапили на центральну різьбу і накручуємо до упору. Тут, в принципі, сильно затискати його не потрібно, можна і руками, ну, як в усіх інструкціях радять, після того, як він перестав вже закручуватись, тобто вже важко, ще півоберти треба зробити, ну, тобто на силу. Закрутили вже наскільки можна було, підтягнули. Ось так все виглядає. Фільтр встановлено. Звісно, фільтр міняється разом з мастилом. Ми так і робимо. Але інструкція щодо встановлення самого фільтру. Відмічаємо пробіг, на якому ми це все зробили. І, ну, там, в залежності від того, з якою <clears throat> частотою ви міняєте фільтр і мастило, ми міняємо, стараємось в кожні 8, максимум 10 тисяч кілометрів.